Це найгірший велосипед. І знаєте чому? Пару днів назад до нас заходив клієнт, сказав, що це повне лайно, тому що до нього не йде фляготримач з флягою в комплекті. А насправді це велосипед Cyclone R X, і зараз я вам про нього розповім. Дивіться, це у нас підлітковий велосипед. Для підлітків з ростом від ста тридцяти п'яти до ста п'ятдесяти п'яти сантиметрів. У нас тут алюмінієва батована рама зроблена з синтетичного алюмінію. У нас тут спереду одна зірка, шатуни Provil сто сімдесят п'ять. Е, колеса втулки на ексцентриках. Позаду у нас тут йде касета Shimano на дев'ять швидкостей, перемикач Shimano Cues. Е, що ще про нього такого цікавого вам розповісти? Алюмінієва вілка, гідравлічні гальма Shimano M T двісті. Е, широка резина Kenda два тридцять п'ять шириною дюйми. Коштує він двадцять дві тисячі гривень. Дивіться, вони у нас є у кольорах такому яс-, е, синьому, яскравому, дуже гарно виглядає. Та матовий оранжевий колір. Він такий самий, але просто оранжевий. Купуй свій велосипед тільки в Shatun in U A. І не мели дурниць. Це класний велосипед.